Вітаємо на каналі КТМ Новини. І сьогодні розкажемо. Заміна водогону. Жителі не пускають підрядників на вулицю Санітарну. Ситуація з коронавірусною інфекцією в Олександрії. Олександрійський водоканал продовжує заміну водогону. На черзі ділянка у районі вулиці Шевченка. От тільки прокладати нові труби планують не вздовж цієї вулиці, а по паралельній Санітарній. З цим не погоджуються жителі Санітарної. 2 дні люди намагаються зупинити роботу підрядників, не пускаючи їх на свою вулицю. Наша знімальна група виїхала на місце та поспілкувалася з жителями і представниками Олександрійського водоканалізаційного господарства.
До нашої редакції звернулися жителі вулиці Санітарної, що в районі парку Шевченка. Люди схвильовані ситуацією з прокладанням водогону вздовж їх вулиці. Вже 2 дні жителі намагаються зупинити відповідні роботи водоканалізаційного господарства.
Наша міська влада вирішила прокласти тут водогін. На даний момент він проходив по вулиці Шевченка. Значить, причина в тому, що там постійно пориви, труби там погані, все. Але це проблема ж не цього часу, не цього року, а скільки багато ніхто нічого не робив. Тепер така складна ситуація, що вирішили швидко її вирішити. Яким образом вирішили? По нашій вулиці Санітарній. Це невеличка вулиця, вулиця стара, багато живе пенсіонерів, якось і я з паличкою, все, поэтому ну, тут така ситуація не дуже. Наші ще батьки прокладали по цій вулиці отвітлення і газу, і води до кожної оселі. В якому вони стані знаходяться, як вони. Нас саме волнує те, що оце починаються роботи, і ніхто з представників, які розуміють, що тут буде відбуватися, яким чином, як потім ця вся вулиця буде мати вигляд після того, як положать ці труби, ніхто не приїжджає з людей відповідальних, які знають цю ситуацію. Дзвонили мешканці по одному, ну майже всі, на гарячу лінію і розповідали, що тут відбувається. От. Ніякої відповіді від міського голови не було.
Люди занепокоєні ще й тим, що по вулиці йдуть інші комунікації.
Будуть пориви, тому що ті люди, які прийшли копати, вони навіть не знають, як це можна все виконати. Бо з однієї сторони лежить водогін, з другої сторони вулиці проходить газ.
Проєктних документацій на все це немає, де і як воно проложене. І ніхто людям цим, які хочуть копати, цього, до них цього не довів. І вони, навіть прості люди, яких до цієї роботи привезли сюди, пригнали, вони навіть самі не знають, як це зробити. По нормам треба цей водогін прокласти на глибині 3 метри. А у нас тут ґрунтові води дуже близько до поверхні. І якщо вони відкриють, їм прийдеться класти трубу у воду, і тим, що їм це треба завести під усі ті труби, які тут лежать, воду, а екскаватор буде рвати наші труби, які йдуть до будинків. І тут буде повний кошмар.
З жителями вулиці Санітарної поспілкувалися представники водоканалу. Вони привезли дозвільну документацію на проведення робіт. Директор Олександрійського комунального підприємства пояснив, чому саме санітарну обрано для прокладання труб.
На даній ділянці водогону, що у нас проходить по вулиці Шевченка, були чисельні аварійні ситуації. Тільки з початку 2024 року там вже було 17 аварійних ситуацій. Що це значить? Дана ділянка водоводу була побудована в 1973 році, тобто вже більше 50 років. Тобто термін експлуатації, понятно, що дуже великий. Для того, щоб оминути і зменшити кількість аварійних ситуацій і взагалі від них відійти, то і не було зупинки водопостачання більшої частини міста, а в зимовий період зупинки котелень, розмороженої системи опалення було прийнято рішення на проведення реконструкції даної ділянки цієї водопровідної мережі. Чому по вулиці Санітарній? Тому що будівництво цього водоводу буде йти паралельно, без перекриття вулиці Шевченко, для того, щоб можна було побудувати цю лінію, там порядка більше тисячі метрів, замінити цей водогін. І вулиця Санітарна – це саме найкоротший шлях для заміни цієї ділянки водогону. Саме найкоротший шлях. Дане будівництво даної ділянки буде проводитись силами водопровідно-каналізаційного господарства, не спеціалізованими підприємствами, а нашими працівниками. Орієнтовний термін виконання робіт 3 місяці.
Тобто до початку опалювального сезону ми повинні це все зробити і провести перепідключення.
Виїжджали на місце і правоохоронці. Поліція вислухала як мешканців, так і працівників водоканалу.
20 серпня 2024 року до Олександрійського районного відділу поліції надійшли звернення від працівників водоканалу міста Олександрія та місцевих жителів щодо виникнення конфліктної ситуації. З даних викладених фактів проводиться перевірка та буде прийнято відповідне рішення в рамках чинного законодавства.
Коли готували сюжет до ефіру, жителі вулиці Санітарної повідомили, що міський голова запросив ініціативну групу на зустріч 21 серпня.
За останні 7 днів в Кіровоградській області зареєстрували 138 випадків коронавірусної хвороби. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Олександрійські лікарі говорять про виявлення нового штаму хвороби та нагадують, що робити, якщо є підозра на ковід.
В Кіровоградській області спостерігається ріст кількості хворих на ковід. Головна санітарна лікарка області повідомила, що зафіксовано за тиждень близько 140 випадків. Чи є ковід в Олександрії? На це запитання відповів завідувач 3-ї амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Сказати, що коронавірус повертається, це неправильно, він був, є і, мабуть, буде, він і раніше був. Ну, у нас прохання, щоб пацієнти не займалися самолікуванням, симптоми які: лихоманка, м'язовий біль, головний біль, можуть бути розлади шлунково-кишкового тракту, хворіють групи ризику, вагітні, цукровий діабет, у кого знижений імунітет, онкохворі, ну, діти. <clears throat> Прохання в чому, щоб хворі на ранньому етапі не приймали антибіотики. Лікуємо ми препаратами ібупрофена, рясне пиття. І якщо вже приєднується вторинна інфекція, тоді ми вже обстежуємо хворого і лікуємо. На даний момент у нас хворих з коронавірусом не виявлено. У нас є швидкотести, ми хворих обстежуємо.
Лікарі вкотре застерігають, самолікування не вихід. Нагадують фахівці також про масковий режим.
І ще раз прохання, щоб не займалися самолікуванням, особливо починають приймати антибіотики. І потім, коли приєднується вторинна інфекція, дуже тяжко лікувати таких хворих. Звертаються до свого лікаря, чи в телефонному режимі, чи на прийом. Все наші лікарі за той період, коли у нас була велика дуже така епідемія, вже навчились лікувати. І я думаю, що ми зможемо організувати допомогу і надати її в повному обсязі.
На даному етапі в лікувальному закладі відсутні вакцини від коронавірусу, але це питання вирішується.
Бережіть себе, дбайте про здоров'я та допомагайте захисникам. До побачення.